З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, з сьогоднішнього відео ми починаємо нормальні начальні роботи. Не то, що типа нові роботи, а нормальні стандартні роботи, там таксісти, лікарі і так далі. І всі ці роботи ми маємо з вами провірити. Всі поголовно, пацани. І я думаю йти по списку. Я хотів, звичайно, що поначалу в мене був вибір або автобусник, або таксіст. І як ви думаєте, що я вибрав? Звичайно, що я вибрав таксіста. А я, пацани, думав автобусник, але таксіст мені показався цікавіший. Тому почнемо з таксіста, по два, по одному відео буде на роботі. От дивіться, скільки тут взагалі робіт таких от, не начальних, а нових робіт. Ну, як нових, таких от стандартних робіт. Таксіст, пацани. Далі автобусник, поштальйон, механік. Я думаю, всі ці роботи, тупо всі поголовно пройти або по списку, або не по списку. Ну, факт того, що всі ці роботи 9 робіт цих буде пройдено, пацани. По два, може, я ж кажу, відео по одному там, ну ладно. Факт того, що сьогодні, я ж кажу, будемо в таксі, тут або свій, напевно, транспорт, або не свій. Ну, скоріше за все, що не свій, бо то що там вон Яндекс поїхав. Ну, може і свій. Ладно, давайте заходимо вже, підходимо до начальника. Ви обов'язково поки що прожимайте лайкос і саме головне це підписуйтесь. Бо я для вас стараюся, а ви не підписуєтеся. Підписуйтесь, будь ласка, та й все. Так, оренди транспорту, все, понятно. Ага, все, от бачите, Яндекс таксі. Тобто тут своїм не можна. Тут якщо своїм хіба, то це не офіціально. Ну ладно. Заводимо тачку, давайте. Мені тупо без стажировки, без нічого дали тачку. Так, ладно. А куди мені тут їхати, пацани? Давайте подивимося. Ну, що мені тут взагалі робити зараз? От я взяв. Я от дивіться, давайте вийдемо. Я орендував тачку, правильно? Я навіть вийти не можу. Ні, можу. Виходимо з неї. Ви хотите завершить работу? Нет, нет, нет. Ну вот, початок відео, воно вже лагає. У вас есть 3 минуты, чтобы вернуться в машину. Окей. Це що за? Ви вже где-то работаете. Да блін, а що мені робити? Як мені? Де мені клієнта взяти? Ладно. Сідаємо в тачку, двері. А ці двері самі закриваються? Да. Так, отметить, закрыть. Все, хай буде так. Це поки що моя тачка, да? От ми підходимо, під'їжджаємо сюди. Так. Я ваш таксист. Алло. Так. Я так понимаю, це игрок має сісти до мене, да, в тачку? Ну, давайте. Угу, тут аж автобусник, ё-моё. Що за фігня? А... Капець. Пацани, я його поміняв вже на жовту тачку, не знаю, подивимося, це у нас жовта Веста, вроде, Лада Веста. Дивимось, що тут може хто підійде вести. Вже якийсь підійшов клієнт. Ну, хочеш сесть? Хочеш сесть, окей.
Так, і газку, пацани, газку. Я не знаю, я з включеним мікрофоном ще їхав, я казав за це все часто, що я поначалу не знав, типу, пацани, я поначалу не знав, як робити, того мені вона не дуже була поначалу сподобалася. Зараз вже робота таксиста сподобалась. До речі, хто не чув, от я знову повторюю. Я в попередній серії, пам'ятаєте, казав, що квест не міг пройти? Це не в іграх проблеми, це я сам, коротше, створюю проблеми, потім жену на ігри. Там така фігня, що я подивився в Ютубі, там треба було просто в шахті це повідомлення, то там треба було 1500 руди заробити. Я півтори заробив, та й виконав квест і заробив 10К. Тому ладно, просто що я вже потратив трохи, ну да ладно, так. Давайте ми вже довозимо, пацани. Довозимо клієнтика. Так. Ну, я не знаю, нам треба. Блін, а. Нам треба по-нормальному їхати, щоб він нам 5 зірок поставив. Надіюсь, все буде окей. Так, ну давайте, давайте, третій левел у нього. Потихоньку, пацани, як адекватні люди, їдемо собі. Отако, дивіться, як можна ще їхати. Ладно, поворотник. А, я взагалі їх виробив, ну ладно. Блін, а та мене заїло тупо, прикиньте. Ну все, 5 зірок він мені точно не поставив, мене залагало. Давай, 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 їдь, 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 їдь. Щоб не ставив погану оцінку, давай. У мене вже і капот, і все. Дивіться, ще й це я врізалось. Чудо. Африканське чудо, блін. У мене капот відкритий. Ну ладно. Все, пацани, хорошої оцінки мені не віддать. Ну ладно, давайте їдемо, може, ще не все втрачено, реально. Може. У мене капот відпав. Ну ладно, може, ще не все втрачено, просто їдемо по-нормальному. І так, пацани, ми вже по факту доїжджаємо. Я не знаю навіть, що це таке. У мене тут баги з цими штрафами ще. Тут тільки один плюс я ще такий знайшов, все йому сюди. Тут тільки один такий плюс, це то, що плюс в тому, що ти тут не на час ти орендував тачку. Ти її орендував, заплатив 200 рублів і таксуй собі на здоров'я скільки хочеш. Так, ладно. Зажимаємо, тут а далі выгрузка пасажира, выбор, выгрузить. Выгрузить 2. Ладно, ніхто не сидить, що за фігня? Що за фігня, блін?
І в кінцівці все ж таки заробив свої бабки, тому давайте завершаємо роботу. Як вам сказати, дивіться, мені все ж таки він заплатив. Я не знаю, ну мені на карточці, правда, є. От по факту, дивіться, в мене було. Оба, я його пам'ятаю, цього чола, пацани, він зі мною стояв на стоянці. Ну ладно, в мене було, пацани, я починав, було 7 тисяч, зараз лишилося за штрафами з цим всім 6, але факт, що мені на карточку прийшло ще 3 тисячі. Тобто буквально за 5 хвилин мороки я зробив 3 тисячі. Ну не знаю, не знаю. Як для новачків, пацани, таких як я, це бабки такі, можна сказати, крупненькі, не дуже такі погані. А як для таких крупніших, то не знаю. То побільше бабки. Ну, напевно, пацани, зараз будемо завершатися, я не знаю, може, ще разок зробимо, чи завтра вже будемо знову в таксі. У мене просто що ще добре так полагає. Але це ладно, це все діло фігня. Тому, напевно, вже зараз будемо прощатися. Так. Давайте зараз. Блін, та що воно так мене лагає? Дивіться, пацани, мене так лагає жорстко, що я тупо навіть не знаю. Ага, все, вроді перелагало. Так. Алло, та перелагуй. Ну да, грати з лагами це таке собі діло. Ладно, пацани, напевно, на цьому все. Дякую за увагу, дякую за те, що ви дивилися. В наступній серії може ще раз, наступній, я ж кажу, може, ще раз попробуємо себе в сфері таксі. От напишіть в коментах, сподобалось вам чи ні. Та ні, та по-любому ще завтра, бо то що сьогодні це перше відео таке фігня, я як новачок і ще купу штрафів нахватав, і то не знаю, чи це не фігня, що він мене, чи він мені правда перевів гроші. Тому ладно, завтра ще раз заново попробуємо, уявимо, що цього не було, але ладно. На цьому все, пацани. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, чекайте завтра ще одне відео по таксі. Всім пока-пока-пока. Пока!